Суспільство має пам'ятати, яку ціну платить щоденно український народ, українські захисники і захисниці, кожного дня віддаючи своє життя за волю та незалежність, за спроможність жити. Жити іноді не може не зовсім в мирних містах, але дивлячись на те, що Україна знаходиться в стані війни, ми собі ще дозволяємо ходити по кафе, ресторанам, спокійно там, якщо можна це так сказати, відносно займатися своїми справами, якось жити, працювати. І це все завдяки силам та оборони України. Тому що вони досить якісно виконують свої завдання, не дивлячись на переважаючі сили противника. Відповідно, да, я хочу, щоб люди це цінували і пам'ятали кожне життя віддане, кожну кров пролиту, кожен час відданий їхніми співгромадянами. Працюємо далі.